Квіти і злаки, які використовуються, як вони мають вигляд в зимовий період часу. Оце ми можемо побачити чебрець. Він дуже цікавий, фактурний, зимозелений. Я вважаю, що дуже гарно впорається з завданням. Ви приходите, це вхідна група, дивитесь на зелену пляму, дуже цікаво, а навесні він ще дуже класно цвіте. А позаду мене вже є квітник. І я хочу також, щоб ви глянули, який у нього є вигляд зараз. Ну, тут, наприклад, цей Веронікайстром ще тримається і, ну, достатньо цікавий. Ну, і такі рослини, які б я використовував і залишав би на зиму, не зрізаючи, це очітки. Це очітковидний. Завдяки своїй парасольковій формі він тримається, він гарно, він взагалі майже не ламається, принаймні це сорт бриліант так себе поводить. І оцими суцвіттями достатньо цікавими створюють певний гарний настрій, який у нас буде залишатися в саду.